Частота фази має бути тисяча шістсот гігагерців.
тисяча шістсот гігагерців. Перевірмо електричні реактори.
Почнемо із лівого чи з правого?
Почни з того, що зліва.
Заводжу лівий реактор. Почали?
Оу, оу, оу! Грім, я сказала лівий.
Знаю, але ти лежиш дзеркально, тож твій лівий мені правий, так?
Ні, тому я й сказала твій лівий.
Ти сказала не так.
Супер! Я застрягла. Грімлок, вимикай турель.
Е, ой, е.
Ти про що? Ой-ой? І що це за завивання?
Перевантажений імпульсний конденсатор. Краще перепитаю, це означає?
Що турель зараз вибухне і знищить не лише нас, а й половину звалища.
Бамблбі, Сайдсвайп, Стронгарм, Фіксит, Грімлок, Оптімус Прайм. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Не можу зрушити. Грім, евакуювати всіх зі звалища.
І кинути тебе тут? Слухайте, у мене новий. А, заради Прайма, що тут? Вона сказала лівий, я подумав правий, і зараз тут усе вибухне.
Ах, фух.
Як ти це зробив? Хм, є код перезавантаження. Запам'ятав, бо сам колись отак застряг. Ой, що б ви без мене робили?
Ну, підготовка в нас хороша. Якийсь вихід ми б знайшли, та все одно. Рада, що ви тут.
Я завжди тут для команди. Ми наче сім'я.
Навіть Сайдсвайп.
У кожній сім'ї є проблемні діти.
Як сміховинно, чому ми всі маємо чекати його?
Він тут бос і командує всім він. Усі це знають.
То, може, час зробити босом когось іншого, а?
Якщо думаєш, що підходиш на цю роль, ставай до бою, інакше сиди тихо і слухай.
Не всі з нашої поважної компанії задоволені чинним лідером. Хтось хоче покинути землю, хтось лишитися і правити тут. І в цьому наша сила. Потрібна лише підтримка і потужніша зброя.
Хтось іде.
Стілджо, ми тебе шукаємо. Ходімо, є справа.
Хочемо поговорити, якщо ти не дуже зайнятий.
Зовсім не зайнятий, просто вбиваю час.
Чудово, як ви прекрасно, класно, вчасно. Я готовий перевірити відремонтований космічний міст. Тепер в ньому є запасні вихрові кільця, синхронізована термальна компенсація і подвійні геосинхронні.
Космічний міст працює?
Як я казав, подвійні геосинхронні... Вже забув. Почну спочатку. Я готовий перевірити наш відремонтований космічний міст.
Тоді запускай його, Фіксит.
Не гаймо ні хвилини.
Так. Вмикаю.
Ого, супер!
Круто! Молодець, Фіксит. Два портали? Я у той, що ліворуч від мене.
А там хіба має бути два портали?
Фіксит!
Це неможливо. Та, очевидно, можливо, бо ми їх бачимо, але...
Стривай, стривай!
Ай-яй-яй.
Фіксит!
Я стараюся.
Старайся швидше!
Що це?
Ні, не може бути. Уа! Уа!
А!
Уа!
А!
Саундвейв! Заберіть Фіксита і сховайтеся бігом! А! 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 Куди це розігнався? Ти ще не зацінив моїх стусанів! А! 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 А!
Ані руш, десептиконе. А! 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 А!
А, що? Звалище? Але. Ох. Ех. Я не віддам на поталу свою команду Саундвейв. А? А? Я не можу їм допомогти. Застряг у тіньовій зоні. Думай, бі, думай. Що зробили Раф, Джек і Міко, коли застрягли у тіньовій зоні? Мобільні радіохвилі. Тривога, тривога, це Бамблбі. Мене хтось чує?
Дуже погано, лейтенанте.
Фіксит. Слава вічній іскрі. Расел і Денні з тобою?
Ми тут, Бі!
Ти розбив десептикона на стружку?
Ще не зовсім. А де ви?
Там, де меблі, ліворуч від гігантського гамбургера, пройти повз вежу з телевізорів.
Привіт усім. Радий, що ви цілі.
А де ти? Ми чуємо тебе з динаміка, але не бачимо.
Зараз я ніби у іншому вимірі. Єдиний спосіб зв'язку із вами – це рація.
Ого, а як? Як це сталося?
Коли з'єднуються два портали космічного моста, відкривається канал у тіньову зону.
О, лейтенанте, це все я винен. Я суцільна проза, доза, загроза.
Це був нещасний випадок. Таке вже траплялося із моїми друзями. Ми ув'язнили Саундвейва у тіньовій зоні, а тепер він на волі.
Той десептикон поблизу нас Саундвейв?
Хто цей Саундвейв?
Один із найнебезпечніших десептиконів. Саундвейв був правою рукою Мегатронуса. Він геній техніки і тактики. До того ж має мінікона на ім'я Лейзербік. Згідно з тюремним досьє, Саундвейв був ув'язнений в тіньовій зоні на кораблі Немезида. Що він робить тут?
Може, полетів з Мегатронусом на землю, а потім застряг тут.
І весь цей час вештався планетою, наче привид? Ух, страшно.
Тепер Саундвейв на волі. Що йому треба?
Зараз він розбирає нашу систему комунікацій.
Думаю, хоче зв'язатися з Мегатронусом.
Але до Мегатронуса багато світлових років, поки сигнал дійде, мине вічність.
Так, але зараз на цей сигнал відреагують усі тутешні десептикони. Саундвейв збере армію.
Добре. І як його спинити?
Не знаю. Здолати Саундвейва з Лейзербіком практично неможливо. Я застряг тут, а Стронгарм і Грім у них.
Стронгарм і Грімлок у них? Не можна тут сидіти.
Правду каже, допомогти можемо тільки ми.
Ви не слухаєте. Саундвейва не здолати. У вас і зброї немає. Чули? Сидіть там, поки я не вигадаю план.
Лейтенанте, у нас є зброя. Лазерні турелі з Алкемора, ті, що для захисту периметра.
Так, поглянемо, чи встоїть він проти сили кібертронського корабля.
Що практично неможливо, їм не зрозуміло.
Стілджо, ми за тобою спостерігаємо. Пильно вивчаємо кожен твій крок.
Та невже? Друже, ти дуже старанно працюєш. Дуже-дуже старанно.
Тому ми хочемо, щоб ти приєднався до гурту лідерів. Звісно, для підтримки.
До гурту лідерів? Я? Можеш почекати з відповіддю. Пропозиція тебе приголомшила. Так, ем, це несподіванка.
Ой.
Серйозно, тримайся подалі від лінії вогню.
Не хвилюйся, якщо буде небезпечно, я пригнуся.
Кажу вам, ви робите велику помилку.
Ми дзвонили Оптімусу і його спецкоманді. Вони не відповіли. Нема нікого, крім нас.
Якби ти був на нашому місці, коли під загрозою друзі, а може і уся планета, скажи чесно, ти б сидів, склавши руки.
Я... Ні. Я б зробив усе від мене залежне.
Даймо газу і вперед. <laughs> Я завжди хотів це сказати.
Мені вже не подобається цей план.
Що він будує?
Мені здається, це ком, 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 комбінована матрична антена, і вона майже готова.
А не можна поцілити звідси? Може, встигнемо втекти, поки Саундвейв зрозуміє, що це ми. Тоді й битися не доведеться.
Цей план кращий. Фіксит, поцілиш в антенну.
Ой.
У такому разі краще я.
Треба виграти для тата трохи часу. Біжімо, пригинайся.
Ех, не можу дивитися.
Ой.
О, оу! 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 Гарні новини. Броня міцна. Погані? Ау!
Ох.
Фіксит, Раселе!
Може, у нас і більше бійців, але на чесний бій щось це не схоже. Стережись! Ой! Уа! Уа! А?
Не виходить! Назад!
А! Халепа. А! А! Давай! О, невже? А, а. Грім, потрібен молот.
Отак. Уперед, командо Грімарм. Чи Стронглок?
Лейтенанте Бамблбі, якщо ви там, ми передумали і тепер чекаємо, щоб ви вигадали новий план.
Ми все зіпсували, Бі. Дарма тебе не послухали.
Ні, ваша відвага та сміливість підкинули мені ідею.
Серйозно?
Серйозно, Саундвейв використовує міст як зброю, і створювати портали йому важко. Надто довго пробув у тіньовій зоні. Цим ми і скористаємося, коли Фіксит опиниться біля панелі керування. А для цього треба відвернути його увагу. Якось.
Я можу.
Я можу.
Ні. Я ваш лідер. І це я маю знайти вихід. Це безсилля, нестерпне відчуття.
Бі, ми знаємо, що ти б зробив усе можливе, але зараз ти безсилий. Ваша пропозиція – честь для мене. Постараюся виправдати вашу довіру. <laughs> Стривай, брате, стривай!
Пропозиція дається не просто так. Нашу довіру потрібно заслужити. Кажуть, він готує змову проти нас.
Хай навчиться не гаяти дарма свій час. Навчи його. Зможеш? Хм. Перепрошую. Можна тебе на два слова? Власне, можна і без слів. О, так. Цей кандидат нам підходить найкраще. Ходячий шланг! Класна в тебе інсталяція. Оу! Оу!
Раселе, стій, твій батько сказав.
Саундвейв! Ця штука тобі не потрібна, правда? А! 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 Ау!
Швидко.
А!
Е! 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 Не хотів би я бути зараз на твоєму місці. А! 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 Давай, Денні!
Закрий портал, Фіксер! Стривай!
Кинемо ще й цього. Ра! Вдалося. Ви відбилися. Двоє людей, Мінікон, Динобот і кадет проти Саундвейва і Лейзербіка. Ви ж розумієте, що шансів на успіх майже не було.
Ви забули про одного з головних членів команди.
Жартуєш, я нічим не допоміг.
Ти вигадав переможний план.
Навіть в іншому вимірі ти діяв як чудовий лідер.
Ну, це не годі. Що тут оближте? Він хоче сказати, що у нього найкрутіша, найкласніша і найсимпотніша команда. Так, слово в слово.
Ніколи не бачив, щоб такі мінікони працювали на десептиконів.
Через ті нашийники вони не можуть трансформуватися чи застосувати зброю. Стілджо, нам потрібна потужніша зброя проти повстанців. Така нам підходить ідеально. Та ми не можемо її дістати.
От і подумали, може, хтось винахідливіший, як ти, зробить те, що не змогли ми.